Дорогий Санта, подивись, скільки листів нам прислали діти.
Хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Ну як же в нас багато роботи! Але зараз нам треба зробити найголовніше — привітати нашу найслухнянішу дитину. Вітаємо в гостях у Санти! Ми з моєю помічницею дуже раді тебе бачити і хочемо привітати зі святами. Ми дуже хочемо, щоб твоє серце було сповнене радості та любові. Ти неймовірно смілива, добра та талановита дитина. Знаєш, це прекрасно, що в світі є такі діти, як ти. І я дуже пишаюся тим, що можу на тебе покластися. У новому році я хочу побажати тобі багато щастя, неймовірних успіхів і безліч цікавих пригод. Нехай всі твої бажання здійснюються, а серце завжди буде відкритим для добра. А ще в мене є дуже хороша новина для тебе. Я був в гостях у твого батька. Він просив переказати, що дуже сильно любить тебе, пишається тобою і завжди думає про тебе. Твій батько справжній герой. Він захищає нашу землю, наш спокій і робить цей світ кращим. Пам'ятай, ти чудова дитина. Продовжуй бути слухняним, бо якраз у найслухняніших дітей мрії збуваються якнайшвидше. І роби цей світ кращим, як твій батько.
А я обов'язково завітаю до тебе знову, щоб перевірити, як ти вчишся і як слухаєшся. З найкращими побажаннями та щирою любов'ю, твій Санта.